Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 23 жовтня, 1338 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди, атаки від росіян іранськими шахедами. На півдні тут розвідувальні дрони. Он в Миколаєві тільки за вечір 4 рази була повітряна тривога. Бо чи шахеди летіли транзитом, чи російські розвідувальні дрони залітали в область. Загалом росіяни минулої доби запустили 130 шахедів, 92 збито, є 25 прильотів. Східні та північні області були під атакою. Знову енергетика і цивільні будинки, як завжди. На Одещині наче прильотів немає. На Миколаївщині також прильотів шахедів в області немає. У Очаківській громаді, як завжди, атаки FPV дронами 11 разів це було минулої доби. Цивільні не постраждали. А ще сьогодні зранку СБУ зловила двох зрадників ватноголових, які працювали на одному з оборонних підприємств міста. Тепер поїдуть на тюрму. Дякую СБУ. Щодо Херсонщини, там без загиблих після російських обстрілів, але 13 людей травмовані. Ну і цієї ночі був прильот на Росії по НПЗ. Це дуже добре. Ще також по оборонним підприємствам там прилітало. Чекаємо ще на такі новини.